Доброго дня, шановні мешканці області! Завершується іще один воєнний навчальний рік. Незабаром пролунають шкільні дзвінки, сповіщаючи про початок канікул для 235 тисяч жителів Київщини. Особлива наша увага до випускників, адже в цьому році завершують навчання понад 12 тисяч учнів 11 класу, понад 22 тисячі учнів 9 класу і понад 24 тисячі учнів початкової школи. Здобувачі освіти, які завершують навчання в 4, 9 та 11 класах, звільнені від проходження державної підсумкової атестації. Завершення навчального року в переважній більшості закладів буде до 30 травня, і 30 травня пролунають шкільні дзвінки. Окремі заклади мають трішки довший термін навчання. А далі пора відпочинку, пришкільних таборів, подолання освітніх втрат та проходження національного мультипредметного тестування. НМТ цьогоріч буде проведено у формі комп'ютерного тестування. Буде дві сесії – основна і додаткова. Тестування основної сесії будуть проходити з 14 травня по 25 червня. Додаткова сесія – це 14 липня до 24 липня. З 4 травня зареєстровані учасники основних сесій НМТ вже можуть завантажити на своїх персональних сторінках запрошення, де буде вказано дату, час і місце проведення тестувань. Ми з міркувань безпеки графік та місця проведення не оприлюднюємо. В порівнянні з минулим роком зросла кількість випускників, які зареєструвались для складання НМТ на Київщині. Це 18 тисяч 900 осіб, плюс 1,5 тисячі порівняно з минулим роком. Якщо брати по категоріях, то 4600 – це випускники минулих років, інші діти – це випускники в цьому року, які закінчили заклади освіти Київської області або інші заклади освіти, але обрали місцем складання саме Київську область. НМТ, як і в минулому році, складається з чотирьох тестів, три з яких обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет кожен випускник обирав. Або це українська література, або це будь-яка з іноземних мов, або це природничі дисципліни – фізика, хімія, географія або біологія. Учасники виконують сертифікаційну роботу в один день, відповідно в два етапи. Після завершення виконання всіх завдань учасники одразу отримають результати, тобто вони будуть бачити, скільки балів вони набрали за результатами тестування. У всіх районах області буде працювати 58 тимчасових екзаменаційних центрів. Переважна більшість з них розташовані в укриттях, що дасть нам можливість не зупиняти роботу і під час повітряної тривоги.
Задля того, щоб НМТ пройшло успішно і злагоджено, задіяні і працюють всі дотичні служби області. Тимчасові екзаменаційні центри підключено до швидкісної мережі інтернет, забезпечено генераторами, відеонаглядом, медичним супроводом. Працівники центрів пройшли відповідні навчання. У додатковий період з 9 по 14 травня матимуть змогу зареєструватися ті бажаючі, які не змогли зареєструватися для проходження основної сесії, або ті особи, яким з тих чи інших причин було відмовлено в реєстрації. Ці всі бажаючі, вони зможуть пройти тестування на додатковій сесії. Для конкурсного відбору до закладів вищої освіти результати кожного предмета будуть переведені в шкалу від 100 до 200 балів. І інформацію про результати буде розміщено у персональних кабінетах учасників до 4 липня. Це основна сесія, і до 30 липня це здобувачі, які будуть складати у додаткову сесію. Попереду у випускників і педагогів спекотне літо. Педагоги роблять все для того, щоб створити безпечні умови проходження національного мультипредметного тесту. А випускникам ми бажаємо отримати найвищі бали, здобути цікаву професію та стати класними фахівцями.